У суботу, 27 вересня, Тернопільщина перебуватиме під впливом антициклону з центром над Балтійським морем. Отож збережеться сонячна та суха погода. За прогнозом, мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, нічна температура 2-7 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,3, денна температура 12-17 градусів тепла. У неділю, 28 вересня, хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Нічна температура 4-9 градусів тепла, денна температура 9-14 градусів тепла. У понеділок синоптична ситуація дещо зміниться. Прогнозуємо хмарну погоду з дощами і зниженням температури. Температура впродовж доби буде 6-11 градусів тепла. І в зв'язку з тим, як проходитиме холодний фронт, дощ можемо ще очікувати і в неділю ввечері. Тож гарних вам вихідних!